Що я відчувала? Що хлопчики я відчувала, я радувалася тому. Но у мене ще не було справжнього відчуття матері, знаєте. Олег міг працювати, як казати, якби його оцінили так, як треба, він би дуже багато користі. А що як буде мене донька, назву Ліда, а як буде синочок, назву Олегом. Прикарпатець казав: о, прошу, дякую, файно. А в Закарпатті в селі кажуть, ну, але закарпатці чим молодці? Кажуть, я шапку знімаю перед ними. Чим вони молодці? Молодці тим, що він в армії, а ми вже таке велике себе. Кажуть, хлопці, перестаньте красти, буде біда. Навіть і на батька сердився іноді за те, що хтось прийде щось жалуватися, а в комусь вухо дав. Особливо тут в Закарпатті, то взагалі, чому така антипатія до свого рідного? То я свого поведу та й продам. Як з'їхалось продавальниць, як з'їхалось купувальниць, стали думати і гадать, що за цього мужа дать.
А чого би це жінка продавала чоловіка свого?
Та щось була сердита лиш, не знаю що. Рахувалося, що дівчата повиходили замуж за багатих хлопців, знаєте. Мама виконує обов'язки заступника директора, і тато начальник дорожньої фірми був. Олег, коли і грошей нема, все день матері, він бере велику рожу, йде до хати і вітає мене з Днем матері. Батька була кругла дата, 80-річчя, він організував то все так, як треба. Зараз саме більше це згадується на День матері, що вже не прийде Олежик, не принесе квіти. Не принесе. На День матері. Ні Миколки, ні Олежика. Ні Миколки. Прадід був, прапрадід, скажімо так, був його, то однозначно я в цьому впевнена. До своєї країни, любов до своєї батьківщини і повага до інших. Він поважав усіх, кажуть, хто був рядом, якої національності би не були люди, лиш би вони були людьми, людьми з великої букви, але любив своє надзвичайно. Ти, козаче, гарний хлопче, чого ж ти ся зажурив? Ти каже, то я, Ліда Іванівна, то він мене спас. Що для Олега характерно, я переживала в житті, якщо щось я не так комусь сказала, і він переживав так само.